Вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. Тож сьогодні будемо читати шостий розділ і будемо розмірковувати про те, на що дивиться Ісус Христос, для чого нам це потрібно. Тому що і ми маємо дивитися саме так, як дивиться Ісус Христос на наше життя, на життя людей, щоб розуміти, що ж є найважливішим в нашому житті, на що ми маємо звертати увагу в першу чергу, коли думаємо про своє життя. Тож читаємо Євангеліє від Луки, шостий розділ, з сімнадцятого по двадцять шостий вірш. Зійшовши він, Ісус Христос, став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із Приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. А він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ті, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки. Та горе вам, багатії, бо ви вже маєте втіху, горе вам ситим тепер, тому що будете голодні, горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати, горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили лжепророками їхні батьки. Ми з вами прочитали дуже величезний уривок, але він нам сьогодні край необхідний для того, щоб ми подивилися на контекст цього уривку, для того, щоб ми з вами подивилися на контекст слів Ісуса Христа. Ми з вами крок за кроком, з кожним днем наближаємося до розмірковування над заповідями блаженств. Але для того, щоб розмірковувати над ними, нам треба ще пройти декілька кроків, щоб зрозуміти контекст, щоб ще ближче і глибше зрозуміти те, про що говорить Ісус Христос. Тож давайте подивимося ще раз, що в той день до Ісуса Христа прийшло дуже багато людей, і євангелист Лука, він перелічує тих людей, які прийшли до Ісуса Христа. Там були юдеї, там були язичники, там були учні Ісуса Христа, там були люди, які хотіли послухати Ісуса Христа, Його проповідь, Його вчення. Там були люди, які хотіли зцілитися від Ісуса Христа. Там були люди, які були одержимі нечистими духами, і вони прийшли для того, щоб зцілитися. І всі ці люди знали і бачили, що від Ісуса Христа виходить сила, яка зціляє всіх. І тому всі хотіли доторкнутися до Ісуса Христа. І кожен, хто доторкався до Ісуса Христа, він отримував зцілення. І ми з вами вже говорили, що Люди, які отримували зцілення, а дуже багато з цих людей, вони отримували зцілення від дуже тяжких хвороб, від яких вони не могли вилікуватися. Тож радість цих людей була надзвичайно велика. І більше того, всі вони думали, так всі ми думаємо, люди, я думаю, що нам це зрозуміло з людського досвіду, що коли ми з вами вирішуємо в житті якусь серйозну проблему, якесь серйозне питання, коли Господь своєю благодаттю дає нам полегшення в дуже тяжких ситуаціях, ми радіємо і ми думаємо, що тепер наше життя стало краще, тепер ми наблизилися до щастя, тепер ми наблизилися до такого радісного життя, сповненого всіма потребами, які нам необхідно сповнити. Тож, так думали і ці люди. І коли ми з вами далі читаємо, то Ісус Христос звертається саме до своїх учнів і починає їм говорити дивні речі. Він починає говорити про блаженство. І коли Ісус Христос каже, які ж люди мають блаженство, то Ісус Христос звертається перш за все і звертає увагу перш за все на серце людини. І перша заповідь блаженства, вона говорить про те, що блаженні люди з певним серцем, люди з певним духом, люди, які зрозуміли, що без Господа вони нічого не можуть. І всі подальші заповіді блаженства розкривають нам саме серце людини. Навіть коли говориться про обставини, все одно йдеться про певне серце людини, про певне внутрішнє життя людини, про певний внутрішній стан людини. Дуже дивно, що коли Ісус Христос перелічує, які ж люди блаженні, а блаженство – це найвища ступень щастя, якщо сказати дуже простою мовою. А якщо сказати більш складнішою мовою, то блаженство – це е, та якість життя, яку має сам Господь в своєму житті. Або ще можемо сказати, що блаженство – це коли життя людини сповнено Божим шаломом, тобто всі сфери життя людини, вони сповнені абсолютною повнотою, якою Господь її створив в людському житті. Тож блаженство – це вища ступень щастя. І Ісус Христос звертається не до тих людей, які отримали зцілення. Ісус Христос не говорить, що ті люди, які сьогодні отримали зцілення, ті люди, які прийшли мене послухати, ті люди, які сьогодні доторкнулися до мене, ті люди, які прийшли аж з Тиру та Сидону, ті люди, які прийшли до мене з Єрусалиму та Юдеї, ті люди, які перебувають зі мною, ті люди, які повірили, що доторкнувшись до мене, вони отримують зцілення, ви тепер будете блаженні. Взагалі, коли Ісус Христос починає говорити про блаженство, Він взагалі не згадує про те, хто у нього зцілився, може хвилину тому, може півгодини тому, може годину або дві години до того. Ісус Христос каже про серце.
Ісус Христос каже, що блаженство приходить в певні серця, що блаженство, блаженство від Господа отримують люди, які сповнені розуміння, що Ісус Христос не просто цілитель, що Ісус Христос Спаситель, Спаситель сердець, перш за все, Спаситель усього життя, але е, найперше, що спасає Ісус Христос і найголовніше в нашому житті – це наше серце. Тому що так і Слово Боже навчає нас, що від серця походять всі джерела нашого життя, від наших думок, від наших відносин з Господом, від наших вподобань, від нашої любові. Що ми в житті любимо найбільше, це є джерело нашого життя. Тож Ісус Христос і звертає увагу на серце людей. Так і ми з вами маємо навчитися звертати увагу в своєму житті, не просто на обставини свого життя, і турбуватися, перш за все, не просто про обставини свого життя, а звертати увагу на своє серце. Що я думаю, в що я вірю, як я відношуся до Ісуса Христа, це найголовніше, як я відношуся до Слова Божого. Ми маємо перевчитися і звертати перш за все увагу в своєму житті на своє серце, щоб побачити своє серце так, як його бачить Господь, щоб побачити, що без Христа моє серце грішне, що без Христа моє серце зле, що без Христа я не сповнена любові до Господа, що без Христа, без спасіння, яке Ісус Христос приніс, у мене немає вічного життя, моє серце сповнено усього того, що а, породжує зло. І ці люди, які прийшли до Ісуса Христа, щоб доторкнутися до Нього, щоб отримати зцілення психологічне, фізичне, багато з них, більшість з них, переважна більшість з них, вони не прийшли до Ісуса Христа, щоб зцілити своє серце. Вони не стали учнями Ісуса Христа, вони не повірили в Ісуса Христа як в свого Спасителя. Ісус Христос дивиться на серце. Ісус Христос дивиться на серце і хоче змінити серце кожного з нас. Ісус Христос хоче зцілити серце кожного з нас. Ісус Христос хоче збудовувати серце кожного з нас. Тому що коли збудовується наше серце, збудовується наше життя. Ісус Христос прийшов для того, щоб нам дати нове серце. Тому що люди, які вірять в Ісуса Христа, люди, які е, долучилися до нового завіту з Господом через Ісуса Христа, вони мають нове серце, вони народжені згори, вони мають нове народження, вони мають народження, яке приносить свободу від гріха і приносить благодать вічного життя. І, звісно ж, треба зазначити, що йдеться не про серце як фізичний орган нашого тіла, йдеться про нашу душу, йдеться, можна так сказати, про пульт управління нашого єства, нашого життя, тобто той осередок нашого життя, який зазначає, що ми любимо найбільше, і визначає наші цілі, визначає наші вподобання, визначає напрямок нашого життя. Тож будемо дивитися на своє життя саме так, як дивиться на життя людей Христос і як Господь створив наше життя, тому що Слово Боже, ще раз повторю, навчає нас, що більше за все бережи своє серце, бережи осередок свого життя, бережи те, чим ти керуєшся в своєму житті, і щоб серце наше було оновлене, народжене згори. Ми обов'язково маємо вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя і потім навчатися любити Ісуса Христа, навчатися вибудовувати правильні цінності, навчатися змінюватися. І це насправді нелегкий шлях, але надзвичайно благословенний. І Господь нас проводить цим шляхом, і Господь нас підбадьорює в цьому шляху і дає нам сили. І це благодатний шлях для того, щоб наше життя збудовувалося. Саме для цього ми з вами і читаємо разом Євангелія від Луки, для того, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа, для того, щоб ще більше розуміти себе, своє життя і оцінювати своє життя не просто за обставинами, а дивитися саме на своє серце, тому що саме з нашого серця і походить все те, що є в нашому житті, і Господь перше за все хоче змінювати наше серце. А також радо запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, коментуйте, ставте вподобайки, діліться цим відео, тому що все це сприяє тому, щоб YouTube показував якомога більше, щоб якомога більше людей долучалися до читання Слова Божого, розуміло Слово Боже, любило Слово Боже. А через Слово Боже Христос би торкався наших сердець та змінював їх. Нехай Господь благословляє кожного з вас.